Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм найулюбленішим рецептом для маринаду огірочків. Він готується дуже швидко, виходить неймовірно смачно. Це мій найулюбленіший маринад. Була б моя воля, я б це все зараз би і з'їла. Це, до речі, дуже класна ідея для закуски на природу, якщо ви виїжджаєте десь погуляти. Ну і давайте не буду затягувати і поділюся з вами цим рецептом. Якщо вам цікаво більше мене бачити, можете підписуватись на мій Instagram, я там з'являюсь практично щодня.
Гарненько промиваємо огірочки і нарізаємо їх так, як я показую це на відео. Потім беремо пучок кріпа і дрібненько його нарізаємо. Відправляємо огірочки до глибокої миски і туди ж додаємо кріп. Далі сюди видавлюємо 4 зубчики часнику. Додаємо 2 чайні ложки гірчиці у зернах і 1 чайну ложечку солі. Лимонний сік 2 столові ложки, суміш перців 1 чайну ложку, 1 столову ложку меду та 3 столові ложки оливкової олії. В кінці додаємо 1 столову ложку соєвого соусу і потім все це гарнесенько перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 1-2 годинки.
Я навіть спробую один огірочок при вас. Це реально найсмачніший маринад, який я коли-небудь куштувала. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, так як воно допомагає продвигати моє відео. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.